Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати оздоблювальний шов для утворення оздоблювальних однобічних складок. Використовують для оздоблення та забезпечення свободи руху, оздоблення пілочок, накладних кишень, спідниць. Ширина складок, а також відстань від шва зшивання складок до оздоблювальної строчки залежить від моделі. Складаємо деталь лицевою стороною всередину, урівнюючи насічки, та прокладаємо строчку до наміченої лінії. Не забуваємо про закріпки. Запрасовуємо шов. За бажанням можна прокласти оздоблювальну строчку. Не забуваємо про закріпку. Строчку прокладаємо до місця зшивання складки. Можна і без оздоблювальної строчки, і зі строчкою. Перепрасовуємо. Ось лицьова сторона, ось виворотня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.